Усім привіт! Я хочу сьогодні зробити розпаковочку свого замовлення на такому сайті, як Temu. Я не так давно про нього дізналася і кажуть, що він набагато ліпший, ніж AliExpress. І, власне, давайте самі в цьому з вами переконаємося. І дуже раджу додивитися відео до кінця, тому що саме в кінці ви побачите той товар, через який взагалі це замовлення сталося. Тобто, якби я не надумала купувати саме той товар, от усього того, чого ви зараз побачите, взагалі б не було. Почну спочатку з цих м'яких бігудів. Цей крабік, він дуже класний, і він навіть, ну, типу, до рожевого, ну, тобто його можна використовувати ще. А штучка, <laughs> бігудь, вона дуже м'яка, я думаю, дійсно спати в ній мені буде зручно. Ось розкажу вам зараз про цей товар. Я його просто побачила прямо вже в кінці замовлення. Думаю, блін, він щось там чи двадцять гривень коштував. А, всі про нього говорять, ну, ці штучечки, щоб не так було дискомфортно <laughs> деяким. Тому, і вони багаторазові, я вирішила спробувати. Далі у мене такий лот. Це дуже цікавий лот. Отже, він також щось там коштував тридцять-сорок гривень. А, значить, якщо ти а, отак от малюєш, то це ти робиш типу стрілку. Якщо ти отак от підставляєш, то це ти типу робиш стрілочку конкретно прямо угору заводиш. А, отак от це типу ти губи можеш обводити. А ще ось оце от внизу, ось оцей типу пиптик, це спеціально для крема. Ну, типу, дівчата дуже часто беруть, типу, от, у мене слово паразит, типу. Дівчата беруть нігтиком крем і наносять, ну, типу, щоб він як, типу, не залазив під ніготь і потім його не вичищати. Коротше, дуже така класна лопаточка за двадцять гривень, чи скільки він там, там тридцять. Прикольно, воно таке ще таке силіконове. Ось оцей набір е, крабіків, я ними дуже сильно задоволена. Ладно, не дуже сильно, майже задоволена. Чому? Це набір із чотирьох крабіків. Вибачте, в мене зараз два, ой, три. Рахувати навчися. Так, а, вони, в принципі, таких дуже класних кольорів, які е, обов'язково підійдуть до мого гардеробу, а особливо для осіннього, ну, от, ну, дуже тугі. Ну, а я скажу вам, що я, ну, не слабачка. То міцно і класно триматимуть мені зачіску, і це буде дуже круто. Що, що коротше, сталося з тим четвертим? Він не, він не доїхав цілим, він не, не доїхав надломаним. Але я вам скажу так, мені особисто цей конкретно колір, він мені не дуже принциповий, не дуже потрібний. Якщо чесно, мені якраз ті три попередні були значно цікавіші е, і потрібніші, тому віддам безкоштовно. Цей прям зараз тренд із трендів, метелик. Тут він коштував дев'яносто, а він за якістю прям такий дуже, дуже міцний, дуже класний, е, м'який до волосся, тобто нічого не скубатиме. І, ну, я прям дуже ним сильно задоволена. Таке от замовлення із шести, типу, таких е, е, шовкових резиночок. Тканинні е, резинки, вони дійсно не так псують волосся. Тому ось також я ще замовила багато таких резиночок. Е, пакетик уже повністю розірвався, я зараз буду думати, куди їх що тепер скласти. Е, от резиночки просто прозорі, це просто must have. Я не знаю, наскільки років мені їх вистачить, але вони теж щось зовсім дешево коштували, ну, коротше, дуже круто. Я прям задоволена і супер щаслива. Тепер лишився мій е, останній товар, взагалі, з якого це все почалося. Це нові хілси.
Я дуже сильно хочу танцювати, ходити на якісь там класи, то сьо, п'яте, десяте. Але мої хілси, які у мене є, там каблук одинадцять сантиметрів. Не знаю, друзі, якщо ви вмієте танцювати на одинадцятисантиметровому каблуці, е, ну не знаю, у мене розмір тридцять шостий, типу, чи це також там залежить, не залежить. Ну, коротше, мені дійсно дуже важко. Я замовила ось ці. Тут каблук вісім з половиною сантиметрів, він мені дуже подобається. Е, я вже їх міряла, вони дуже зручні, дуже стійкі. Тепер лишилося їх спробувати вже в самій роботі. А власне, щоб побачити в майбутньому ці хілси у ділі, ти ж підписуйся, і тоді точно побачиш.